Пам'яті великого чемпіона у Львові відбувся відкритий обласний юнацький турнір «Меморіал уславленого українського важкоатлета, олімпійського чемпіона тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року з важкої атлетики Петра Короля». Його титули не можуть не вражати. Чемпіон Олімпійських ігор тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, триразовий чемпіон світу, чемпіон Європи, чемпіон і срібний призер ес ер ес ер, неодноразовий чемпіон України. Петро Король встановив дванадцять світових рекордів. У його активі є рекорди, що залишились непобитими в Україні й дотепер. Його товариш, важкоатлет Іван Василишин, зізнається, всі ці нагороди далися Петру Королю неймовірною працею, адже в сімнадцять років він виконав норматив майстра спорту, а олімпійським чемпіоном став аж в тридцять п'ять. Багато років Петро Король передавав свій досвід юним атлетам, проводив змагання на свої призи. Цього року вперше турнір проходив в пам'яті олімпійського чемпіона. Змагання зібрали більше п'ятдесяти спортсменів зі Західної України, визначали найсильніших у трьох вікових категоріях – до тринадцяти років, чотирнадцять-шістнадцять років та сімнадцять років.
Ну, цей турнір перший пам'яті олімпійського чемпіона. До цього ми проводили в честь олімпійського чемпіона п'ятнадцять турнірів було у нас. Започатковані були в тринадцятій школі на Сихові, а зараз ми проводимо ці змагання в нашому залі. Значить, ціль цих змагань – виявити кращих спортсменів, от, для того, щоб вони виступали на чемпіонаті України серед кадетів, серед юніорів.
Горідько Анатолій, призер та чемпіон України, виступає у категорії чотирнадцять-шістнадцять років. Хоч на турнірі не показує кращого свого результату, однак переможцем у своїй категорії стає.
Щось кість дуже боліла, не знаю. Щось не вийшло. Почав займатися я з дев'яти років. Ставав двічі призером чемпіонату України. Минулого року їздив, виграв чемпіонат України. Так.
А це відомий львівський стронгмен Володимир Рекша. Сьогодні він допомагає своїм юним вихованцям успішно виступати на турнірі. Пригадує, сам колись перемагав на турнірі на призи олімпійського чемпіона Петра Короля.
Вболіваю за своїх молодих учнів, які займаються у мене в залі зі мною разом. В двотисячному році я перемагав на цьому турнірі, і це був один з таких починів в моїй спортивній кар'єрі. І зараз хочу, щоб побільше таких турнірів відбувалось в області, бо діти формуються на цих турнірах, і дітям подобається виступати на турнірах, де гарні призи, кубки, нагороди. Я думаю, що переможці сьогоднішнього турніру, в них велике майбутнє.
Важкій атлетиці Петро Король присвятив велику частину свого життя. Організатори турніру, а це ка де ю ес ша «Атлет» та громадська організація «Еволюція суспільства» обіцяють, турнір буде й надалі традиційним і якість його лише покращуватиметься.